Тепер зі світлом. У Кіровограді на вулиці Завадівській вперше за часи її існування з'явилося освітлення. За бюджетні гроші встановили двадцять вісім сучасних світильників тернопільського заводу «Шредер». Вартість одного такого світильника – тисяча шістсот гривень. Термін експлуатації двадцять п'ять років. Вмикаються вони о двадцятій і світять до ранку. Всі лампи економні, переконують спеціалісти.
Кожен світильник споживає двадцять три вати. Це дуже маленька потужність. Вся загальна е, потужність вісімсот ват. Щоб порівняти, вісімсот ват – це навіть менше, ніж ваш утюг домашній споживає. Тобто утюг один кіловат, а це нуль цілих вісім десятих кіловата.
Ми задоволені, дякуємо нашому Андрію Павловичу за те, що він нас е, от прямо нас одобрив, що ми те тепер бачимо, що в нас тепер світ, що можуть тепер і діти, і старі, і всі вечором можуть і йти, ніхто не буде ні на що обіжатися.